Що для вас страх? Чи боялись ви коли-небудь чогось? Чи відчували ви, що ви в небезпеці, або що за вами стежать, що ви не один? Останнім часом гравці серверу Соковитий почали помічати на своїх базах те, що не повинно було бути там, а саме очі. Червоні очі, які весь час спостерігають за тим, що роблять гравці. Через це у деяких людей тут почалася розвиватись параноя. Стандартна ситуація для людської психіки. І я вирішив розібратися в цьому сам і відвідати деякі бази, щоб побачити їх на власні очі. Але зараз головне — це стан людей. І я хочу на основі цих подій глянути, наскільки людська психіка вразлива до страху і параної. Тож зараз я чуть-чуть зміню свій прикид на більш підходящий. Ось так краще. Загалом я вирішив провести цей експеримент на ось цих гравцях Соковитого. Потомкіч, Шарлота, Наджиту, Андрею та Стародавній. Вони були не проти взяти участь у моєму маленькому тесті. Для початку я вирішив зробити невеличке опитування. Для всіх воно було більш-менш одинакове. Це так, для статистики. Як ви себе почуваєте?
М, Добре, нічого не болить. В принципі, доволі спокійно, але якась атмосфера така напружена.
Почуваю, ну, знаєте, ну, в принципі, нормально. Як, е, ну, якщо врахувати від е, спілого кавуна чи не спілого, ну, е, шість з десяти.
Ну, що сказати, е, пане доктор, лікар. Я в повному розпачі. Я виклав відео, воно ще не, на- не, не зібрало мільйон переглядів. А ще, а ще люди на дрон не донатять. І, і взагалі, взагалі, я, я три роки не їв Big Tasty, розумієте?
Так. Розумію, це, це дуже, дуже сумно, це дуже великі проблеми.
Да. <clears throat> Вибачте. Це не дуже великі проблеми, це проблеми вселенського масштабу.
Окей, це та.
Якщо я не з'їм Big Tasty, то тоді я, можливо, зійду з розуму, або помру, або, або мені буде дуже погано, або, е, а, або в мене почнуться галюцинації, і мені буде здаватись, що все навколо це Big Tasty, і я буду намагатись відкусити шматочок від цієї лампи, або від вас.
Мене не чіпайте, я не смачний, повірте.
Важко жити.
Чи бували ви на таких сеансах раніше?
М, Ну, шкільний психолог рахується.
Добровільно?
Добровільно.
Ні.
Чи відчували те, що останнім часом за вами хтось стежить?
О, таке таке є. От, от відчуття, наче е, навіть на власній базі за тобою хтось дивиться.
Очі.
Очі? Не, неочікувано.
Дуже багато очей. Вони слідкують за мною, і мені лячно.
Коротше, в мене є на базі свиня.
Та.
Вона іноді ходить, і коли я сплю, вона заглядає у віконце. Мені страшно.
Нічого собі. Це, це реально страшно. Свиня стежить за вами.
Да.
І останнє. Ви точно даєте згоду на проведення тесту? Вбивати вас ніхто не буде, не хвилюйтесь.
М, так.
Ну, якщо мене це вилічить від е, головних е, білей, е, болей і всіх цих проблем, я, я згоден.
Ну, якщо це в межах закону, то так.
Після опитування я разом з пацієнтами спускалася до проведення експерименту. Також я дав їм книжку, щоб їм було трохи легше пройти його і не загубитися в власних думках. А ось і запис експерименту. Давайте поглянемо.
Да, у мене, мене два брата цих, два, два брата.
Проходь.
Зі мною два брата ходять.
Дивіться, перше, ми вам тримайте. Якщо ви не знатимете, як пройти кімнату, воно вам підкаже. А по-друге, ідіть прямо. Прямо, прямо, ідіть. Я, я за вами йду, давай.
Я ж нічого там не бачу.
Вперед, не хвилюйтесь, все буде добре.
Та все не хвилюйтесь, ви мене заставляєте кудись якусь чорну діру йти.
Все буде добре, давайте.
Та в сенсі мене Ліка хоч виганяє в якусь чорну діру. Як я можу довіряти вам?
Все буде добре, не хвилюйтесь.
Вам.
Рівно по, по центру вперед.
Добре. Я нічого не бачу, лікар. Куди мені? Я ні...
Іди, іди, іди.
Лікарю, ви де?
Не дають мені дослідити все навколо. <clears throat> Питання: а я можу лазити тут всюди чи ні?
Перша кімната. Це просто довгий коридор. Загалом тут нічого такого, але звуки добавляли свого антуражу.
Хоч ви щось побачите? <laughs> А, ну якщо що, в мене на базі є сніг. Але, ну, типу, тут нічого не було.
Ага. Цікаво. Так, мені треба знайти кнопку, щоб пройти далі. Добре.
Моторошно тут.
Це що, виходить, оце стрибать вниз? Ну, виглядає, звичайно, зеленим, безпечним, але... але... А? Синій вінір. О, одобрюю сніг під ковриком. Так. Я опинився... Тож йоперсете. Можна поменше уваги з сторони стелі? М?
А тут гравці попали в час, коли все було зовсім іншим. Все таким рідним, спокійним, але трохи дивним. Щось тут не так. Я надихався дрімкором для створення цієї кімнати. Вона простенька, але саме в цьому її особливість. Тут гравцю треба знайти кнопку і піти далі.
Ой. Юай! Я вже, я, я вже бачив цю, це селище. Тут буде вода, ну, ну, звісно. О, шалка. Кам'яна мотика, ти що? Я тепер хоч, ну, я тепер не хочу цей. А ви де в мене? Ви мені, в мене в голові, в мене, я вже терапія почалася, та я так поняв?
Так.
Терапія вже почалася. Ж на грядки я по О, що? Кніпка! Що це таке? А... Я, я, я б ще поп... Я можу зламати все, вона мені мішає.
Можеш.
Я посаду, я по... О. Поса... Ай!
Ага. Шо? Такого знайшов. Окей. Ух, важко, і мені це подобається. Ну що щось я. А, напевно, це. Я застряг. Це була жахлива ідея. Мені доведеться зламати кругляк рукою.
<laughs> Ламай.
Хоча би прошу, добре. Вибач. Дерево ламати я не хочу. <laughs> Ламати мені нічого не заборонено. Типу, типу не заборонено, так все? Типу, я повинен взаємодіяти з чимось одним, так? Типу. Я можу ламати пшеницю чи ні? А, а, я так і знав. А ну-ка, де там? А як там?
Ну, як т- а тут? Та йома. Мене, до речі, ти знав, що в мене замість біля правої кнопки миші в мене І англійською біля W.
Прикол.
Нарешті, давно що не заважало. Окей, сходи. Ну, типу, в мене. Я можу повісти, типу, у мене, наприклад, біг це на X.
Нормально. Так, тут можна пофермити. О, почекайте. А що в нас там? А! А що це таке? Ого. А можна назад? А там будиночок, я не дослідив. У тіті. Та ну йо-моє. Щось кров'яка якась. Я туди залізу. Чи не залізу? А. Да. <clears throat>
Дикий ліс. Ліс, в якому може відбутися все, що завгодно, а із-за дерев за вами стежать якісь чорні силуети. В цій кімнаті учасникам потрібно знайти записку і поставити її в рамку, після чого активується маленький механізм. Я не сказав, але протягом цього всього я старався мовчати і попутно включати спеціальні звуки для атмосфери, щоб збільшити ефект.
Ізію. Та я колоть мені. Якщо я скажу, що я вірю в Бога, він мене врятує чи ні?
Ні. Тут Бога немає.
А як нема Бога? Записка. Дивіться, якби я був би запискою, я би помер. Ну, якби я був би запискою, де б я був би, де б я був би? На самому, на самому видно, видному місці. сто відсотків. А в такому місці, що, ну, що я маю зра- одразу її побачити.
Ну я так підозрюю.
Зараз. Зараз. Добре, насрать.
Халява. Так, я зрозумів, треба спідранити. Чи... І, давай. І, і. Кніп. Я встиг. О, тут ще більш моторошно, йо, пересота. Тіпі-тіпі, тяпа-тяпа. О, мідь. О, тепер кров виглядає як кров, а не як кніпочки. Отже, треба знайти записку. Ага-га-га-га. Як завжди, кутики переглядаємо. А, це було доволі легко. Знайти шлях. Тобто я ж відкрити не можу, не можу. Ай, чи пільники потужні. Кустики. Так. Ну і я так розумію, да.
А, серйозно? Ще є? Боже, який жах. Знайти шлях.
<laughs>
Виправлю. Стоп, я не виправив. Я перфекціоніст, зачекай. Як воно повинно бути ось так? Зачекай, я хочу виправити, як воно повинно бути.
Просто,
Я просто покрутив. О, все, я виправив.
просто поставлено.
Все, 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 все.
Коридор. Довгий коридор, в якому з легкістю можна загубитися. Підйоми, спуски, повороти в одну сторону, в іншу, не дають тобі зрозуміти, де ти зараз знаходишся. Все для того, щоб повернути гравця на те місце, з якого він почав.
Добре, це було простіше, ніж минуло. Що тут за катакомба, господи боже?
А ти точно правильно?
А.
А, та, останнє прочитати. Ну, тут написана сторінка залита кров'ю. І потім багато-багато порожніх сторінок. А, і все. Окей. О, я знаю, що треба зробити. А, добре, не треба. А, мені не подобається така, такий прохід, бо тут може бути пастка. Ого, what the fuck. Що за будівельники, йо-моє? В мене ще така музичка, така. Та йо-моє, досить проходів! А! А! А, <laughs> я, а, я туди хотів одразу йти.
С- Саме найбільше я не люблю не спуски вниз, саме найбільше я не люблю підніматися. Ха, якщо на мене щось нападе, то я, ну, я не встигну втікти. Ну ви серйозно, я тільки сп... А що я це сказав? Тепер ще більше боюсь ще спускатися. Та я б ще йду. Що, з дуба рухнули, я мені ще нижче спускатися. Ах. Так, потім. Йдіть звідси, я не хочу вас чути. Я сп... Куда я спускаюсь? Я в, в, яд... в ядро світу? Що було? Хто там стукає дверима? О! Шиза вернулась! О, знов цей коридор.
Якщо чесно, в мене забрало дуже багато часу цей проект, але я дуже радий, що взявся за нього і що з цього вийшло. Це поки що один з найменших, але найкращих моїх інтерактивних проєктів. Ось що ми дізналися. Люди досить вразливі до страху, але стараються дивитися прямо в обличчя своїм страхам. Сильні люди. Дякую, що зараз ви були разом з нами. Гарного вам дня, ночі, до скорого. Ще побачимось. Я не думав, що їх будуть бачити і інші. Я думав, що це тільки моє прокляття, але видно, що ні. Вони появляються там, де я частіше всього бував. Їх бачать ті, хто більше всього зі мною спілкувалися. Ай, це погано. Дуже, дуже погано. Гаразд. Надіюся, ці записи допоможуть мені в майбутньому.